Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
День подяки. Филип'ян чотири шість. В усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. Психолог Роберт Емонс провів дослідження, розділивши учасників на три групи, кожна з яких щотижня робила відповідні записи в щоденниках. Учасники першої групи записували п'ять речей, за які вони були вдячні. Учасники другої групи описували п'ять щоденних неприємностей. Третя контрольна група перераховувала п'ять подій, які до певної міри справили на них вплив. Результати показали, що учасники, які писали про подяку, краще сприймали своє життя, були більш оптимістично налаштовані на майбутнє і мали менше проблем зі здоров'ям. Почуття вдячності змінює наш погляд на життя. Вдячність може навіть зробити нас щасливішими. Біблія надає довгий перелік благ від подяки Богу. Прояв вдячності нагадує нам про його характер. Псалми неодноразово закликають Божий народ до подяки Богу за його незмінну любов і дивовижні діла, тому що добрий Господь, його милість навіки. Завершуючи своє послання до Филип'ян, яке по суті є листом подяки церкві, що його підтримувала, Павло поєднав молитви подяки з Божим миром, що вищий від усякого розуму. Якщо ми зосереджені на Бозі та його доброті, то зможемо молитися без хвилювань з подякою в будь-якій ситуації. Вдячність сповнює наші серця миром, який унікальним чином береже наші серця та розуми і змінює наш погляд на життя. Серце, сповнене вдячності, підтримує дух радості. Що вам заважає бути вдячними? Як Бог закликає вас до подяки, коли ви приносите до Його ніг усі свої потреби? Помолимось. Небесний Отче, якщо я бачу проблеми, сповни мене духом вдячності і хвали. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.